Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз і про авіацію, яку ми знищуємо у ворога, і про те, в якому стані авіація. Ну і, звичайно, про те, що ворог собі став дуже багато дозволяти, літає десь над країнами НАТО, його уламки, його безпілотників знаходяться в полях інших країн. Наприклад, в Молдові виявили уламки двох російських безпілотників, на яких написано «Герань-2». Про це все будемо говорити з нашим гостем Костянтин Криволап, авіаційний експерт-аналітик. Пане Костянтине, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Костянтине, здається, вже не новина, що російський літак порушив повітряний простір Польщі. Нібито пояснили цей інцидент тим, що відбувся збій навігаційної системи, але тим не менше, ми пам'ятаємо і ракети, які залітали в Польщу, ми пам'ятаємо і безпілотники, які десь так само пролітали. Як ви вважаєте, це справді відбувся певний збій системи, чи росіяни все ж таки починають все більше тероризувати наших сусідів?
Ну, по-перше, ви повірите в збій системи? Я щось не думаю.
Ні, звичайно, так.
По-друге, це ще не терор, це провокації, які вони... І ми з вами колись говорили, що Росія буде провокувати все, що буде стосуватися там району Балтики, вони будуть постійно провокувати, тому що там є умови для того, щоб зробити вигляд, що це трапилось щось випадкове. Ну, от всі умови там є. Там дуже насичені коридори повітряні і морські, там дуже все тісненько так. І тому можна зробити вигляд, що ну, трохи, трохи не попали, трохи оце мимо проходили, там забор зачепили. <clears throat> І це перше. Друге, я всім, коли там кажуть, а чому ж там вони не бахнули? Я кажу, НАТО – це в першу чергу оборонний блок. І у них в мозку це застрягло, і там ніякими гвоздодерами ти ці цвяхи не повитягуєш. І <clears throat> оборона. От якщо там на цьому Су-24 МР, а це літак-розвідник, у нього там, ну він може там причепити якесь озброєння, але ж <clears throat> у нього головна функція – це розвідка. Оце він залетів, подивився, як буде реагувати польське ППО. От вони відреагували, він це все зафіксував і з цим полетів собі на базу. Він був там в просторі хвилина 12, якщо не помиляюсь, і 6,5 кілометрів. Це взагалі Якщо б там були військові дії, то його б там вже б закрили, верніше посадили би. А так як там в нього розвідувальна апаратура, і поляки це добре розуміють, тому що там такі польоти виконуються регулярно, то поляки розуміли, що от зараз вони його зіб'ють, і потім почнеться. Щось таке почнеться, незрозуміло, а зараз ще підливати масло в вогонь, ну, не саме правильне рішення. Тому я до цього інциденту ставлюсь як для якогось ритуальної дії, і я б не фіксувався на цьому, що там, о, велика зрада НАТО, о, там поляки там бояться росіян, там, це не має жодного відношення. І польські пілоти, і ППОшники, вони б ну, з великим задоволенням збивали би там і ракети, і шахеди, і заходили в простір. Але ж, повторюю, є стандарти НАТО, є устав НАТО, є домовленості сторін, що якщо ти можеш уникнути якогось конфлікту, уникай. І це, ну, я ж кажу, це у них там дуже глибоко у мозоки застряло.
А чи маємо ми фіксуватися на тому, що цей літак, він з Калінінградської області? Ми пам'ятаємо, що були вже заяви деяких європейських політиків про те, що, мовляв, ну тут треба теж подумати про ось цей анклав російський в Калінінградській області. Чи могло бути це попередження Росії, мовляв, навіть забувайте про Калінінград, про нашу область, ми там назавжди і лишимось?
Ну, може, чисто такі якісь в політичному аспекті, але я не думаю, що тут, знаєте, тут 50 на 50, або росіяни втримують в залежності там від ситуації розвалу Росії, або не втримують. Но те, що Калінінград, він якось такий анклав, який незрозумілий для всієї ну, такої локальної, скажімо так, локальної геополітики, да? Він такий неправильний. Все ж таки Кенігсберг, він звучить якось краще. Тому я не думаю, що це все надовго. Тобто зараз вже обмежені можливості Калінінграда, портів, навіть рибальство там вже таке трохи згортається. Там непросто, все дуже непросто. Але там дуже велика кількість населення саме такого російського менталітету.
Зрозуміло. Пане Костянтине, давайте про літаки, які ми навчилися збивати, ну, вірніше, ми вміли їх збивати, але ми бачимо, як знищується техніка літаюча ворога. На торецькому напрямку Сили оборони збили російський Су-25, це штурмовик.
І ось ну, це завдяки нашим ППО збили. Розкажіть, будь ласка, як багато у росіян лишилося цих сушок 25-х, наскільки вони справді, наскільки вони непомітні чи помітні, от їхні характеристики, про що означає, що це, чи це щось означає, що ми можемо збивати такі літаки, і те, що ми його збили, чи означає, що це не перший і не останній літак, і таких збитих літаків може бути більше невдовзі?
Я колись буду рахувати, скільки питань задають в одному питанні журналісти. Мабуть, більше 10. Почнемо з цього Су-25. <clears throat> Збиття його. Що стало, ну, скажімо так, причиною того, що його збили? Перше, це майстерність наших хлопців, їх витримка, виучка. І розумієте, коли він летить, ти повинен його пропустити над собою, потім розгорнутися і в хвост йому пустити цю або стінгер, або іглу. В даному випадку це була ігла. Це не яка, ти не можеш там з любого окопу це зробити, тому що реактивна струя від ігли, вона там пів окопу там спалить, умовно кажучи. Тому ти повинен стояти на відкритій місцевості. Пілот, який летить на висоті там 50, ну, може, в крайньому випадку, якщо складний рельєф, то там 100 метрів. Він тебе чудово бачить. Якщо в нього є можливість щось там кинути, він скине. Але це треба мати, ну, таку залізобетонну витримку, щоб це все зробити. В минулому році у нас був чудовий хлопець, який там 6 сушок збив таким чином. Такий мисливець за сушками. <clears throat> Далі, друге. Там сталася серйозна помилка завдяки російській брехні. Тобто командири там дали інформацію про те, що вони там захватили територію, зайшли в сіру зону. А виявилося, що наші з цієї сірої зони не виходили, і сушка поверталася там свого, чи йшла на завдання, думаючи, що там росіяни, що там нема наших. А наші там виявились, і завдяки цьому от він вийшов на цей маршрут. Третє, що там є цікавого, <clears throat> те, що було два пілоти. Два пілоти – це, значить, були такі сушки учбові, спарки. Вони називалися Су-25 УБ. А ця сушка, там було вироблено 8 машин саме для бойового використання. Всього 8 машин таких було використано за всі часи, з яких виробляється Су-25. А Су-25, ну, фактично з'явився одночасно там з початком бойових дій в Афганістані. Тобто він такий вже трохи Ну, це для того часу це був дуже непоганий літак. Ну і зараз, якщо його там трохи модернізувати, трохи довести, він дуже маневровий, він дуже відрізняється за концепцією від інших літаків, саме як штурмовик. І тепер те, що стосується кількості. Ну, літає він на швидкості там десь 650-700 кілометрів. Він може тягнути на собі дуже велике навантаження, там майже чи то 6, чи то щось таке тонн, може трохи помиляюсь. І ну, фактично і традиції, які були закладені Ілюшиним там з Іл-2, оцим штурмовиків, винищувачем танків Другої світової війни, то ці традиції перехопив Сухий не за рахунок компоновки, а за рахунок самого підходу, що це повинна бути машина серйозно броньована знизу, що це повинна бути машина, яка може тягнути на себе дуже велику кількість озброєння, що ця машина повинна бути маневрена і що велика кількість дублювань систем повинна бути. І те, що його вразили в двигун. Я бачив фото і бачив відео, коли майже в двигун заходила ця ракета зі Стінгера або з любого ПЗРК, розворочений двигун, і він на одному двигуні повертався. Я бачив діри в корпусі, в які можна було руку просовувати, і він повертався. Ну, тобто це дуже такий живучий літак. І те, що його збили, це значить було враження з досить короткої дистанції, з дуже точним пострілом, який, ну, там є своя головка самонаведення інфрачервона на тепло, але те, що от вона отак війшла, що він просто вибухнув і впав дуже швидко, це каже про дуже точний і дуже близький постріл. Тобто я в захваті від наших хлопців, які це все роблять. Тепер те, що стосується кількості цих літаків. На початку широкомасштабки їх було десь близько 130 штук. Потім за різними причинами <clears throat> і самі вражали, і ми вражали, особливо на початку, там в 22-му році, основні літаки були знищені фактично в 22-му році. Тому що росіяни були впевнені в тому, що у нас авіації немає, ППО немає, можна робити все, що завгодно. Виявилось, що все це не так. І тоді дуже велика кількість літаків була втрачена. А зараз їх там залишилось за різними оцінками 70, 80, 90. Я, чесно кажучи, там не підраховував, тому що я якийсь час там статистику цю робив. Але зараз так по моїм там за моєї пам'яті, ну, 70-80 десь їх залишилось, які здатні літати. І там вже і ресурси у них повиходили, і там обладнання вже таке, ну це старі літаки. І заміни цим літакам у них нема взагалі, просто від слова взагалі. Летають вони на малих висотах, а на деяких проведена модернізація, яка дозволяє встановити обладнання сканування рельєфу місцевості для того, щоб літати на малих висотах. А тим більше ті регіони, де вони літають, ті райони, вони вже давно вивчені, багато пілотів вже там звикли до цих районів, вони там вже все вже знають, і таких великих там перепадів висот нема, тому вони йдуть досить низько. Ну і наші теж ходять досить низько, там буквально там 10, 15, 20 метрів, знають всі підйоми, впадинки, всі лінії електропередач, таке інше. Це те, що стосується оцих Су-25.
Угу. А говорячи про модернізацію Су-25, ворог їх може модернізувати? Чи в нього немає на це ресурсів зараз? Чи немає можливості? Як довго це може можливо відбуватися?
Розумієте, те, що коли його виробляли, вже там був завод в Білорусі, 58-й авіаційний завод, якщо не помиляюсь. І був ще один завод десь в Підмосков'ї, Смоленський завод, який займався його модернізацією. Але Смоленський завод перейшов повністю на ракету Х-59 всього сімейства Х-59 Овод. І вони, наскільки я там бачив, там не було великої кількості модернізованих Су-25. А білоруси їх модернізували, ну там модернізація була така, знаєте, косметичний ремонт, поберіть, покрасять, як кажуть. Щось там нове вставляли, там було в основному це стосувалося систем зв'язку і системи керування вогнем.
Зрозуміло. Давайте поговоримо про літаки, які ми отримали. Вже бачили ми в українському небі F-16, але не просто бачили, а й бачили його озброєння під крилами літака три підвісні паливні баки авіаційного палива. І ось, власне, чи це означає, що, ну, тому що цих баків вистачає на 1700 кілометрів польоту, чи це означає, що вильоти F-16 можуть бути довгими і на велику відстань? Загалом, як ви оцінюєте ось в такої комплектації F-16, чи у нас вони всі в такій комплектації?
Ну, я думаю, що та серійна комплектація, яка відома там, і те, що це ж були лінійні літаки повітряного флоту Нідерландів, я думаю, що вони більш-менш всі однакові. Я думаю, що там стоять в кращому випадку радари з механічним скануванням простору. Я думаю, що там стоїть радар, який називається 68 серія, <clears throat> а може навіть 66 серія. Ну, тобто це радари, які бачать там 100-120 кілометрів, в залежності від розміру цілі і радіолокаційної помітності. І те, що там стоять ракети, це ракети теж. Ракета АІМ-120, вона там має кілька етапів модернізації, починаючи там з 90-го року, потім 94-й, потім до 2000-го. І найсучасніша, тобто там йдуть АІМ-120А, Б, С, Д. І С має там цілу низку модифікацій, там 7, 8, 6, 3, 4, ну, в залежності від там конкретних там завдань. Тобто ця ракета, вона от те, що він летів без цієї ракети, вже там кажуть, він відстрілювався. Да, скоріш за все, він не наносив ураження, тому що ракетою з дальністю, та, яка є, дуже важко вступити там в дуель з Су-35 або навіть Су-30, які мають ракети значно більшої дальності. Ну, фактично в два рази більшої дальності, які мають радари, ну, фактично в два рази більшої дальності. Тому, пам'ятаєте, там на початку, коли ми отримали перші 6 літаків, Сирський казав, що ми будемо використовувати виключно як засіб ППО, і ближче, ніж 40 кілометрів до лінії бойового зіткнення, він наближатися не буде, тому що є велика вирогідність ураження. З того часу ми, ну, досить багато знищили ППО противника, різних систем, радарів, підльоти і таке інше. А з другого боку, все ж таки наші пілоти вкаталися в ці машини, вони стали для них, ну, вже те, що називається, вкаталися. І, ну, було, очевидно, прийнято рішення про те, що F-16 будуть виконувати операції з підтримки наших і суходольних сил, і авіаційних. От Міг-29 літає там скидати французькі бомби «Харм», і їх страхує від атак ППО, їх страхують F-16. Вони входять в зону там, де будуть зараз проходити 29-ті.
перекривають простір з ракетами АІМ-120 і «Хармами», тому що якщо якась радіолокаційна станція щось там буде відпромінювати, то вони її цією ракетою погасять. І якщо навіть там є станції, то вони намагаються не включатися, якщо знають, що в просторі знаходяться літаки з ракетами «Харм». І потім, відповідно, коли повертаються наші літачки, вони їх теж прикривають зверху. А те, що він використав цю ракету, то, скоріш за все, був якийсь пуск якогось комплексу росіян, і він своєю ракетою збивав ту ракету, яка йшла проти наших літаків. Скоріш за все, от така версія. Ніяких підтверджень нема, просто з огляду розуміння тактичних дій цієї всієї авіації.
Але теж непогана версія. І ще хочу, пане Костянтине, наостанок запитати про невійськові літаки. Нібито два лоукостера кажуть, що хочуть навіть відновити маршрут в Україну за кілька тижнів після зупинки бойових дій. Наскільки ви бачите це реальним? Тому що, ну, навіть, по-перше, навіть якщо вірити в те, що Трамп зможе довіряти всеціло Путіну, і Путін справді буде виконувати обіцянку перед Трампом, наскільки це безпечно, ну і головне, наскільки готова наша інфраструктура вже приймати лоукости.
Ну, по-перше, перші заяви, якщо не помиляюсь, саме Ryanair були ще на кінці 22-го року, що вони готові відкрити лінії, готові літати. Да, вони готові завжди. І Wizz Air готові, і інші авіакомпанії, вони готові, якщо вартість квитка буде, ну, скажімо там, ринковою. Чому? Тому що коли в тебе є великі загрози, то в тебе суттєво зростають страхові виплати. Суттєво. От ізраїльтяни зараз літають, залишилась тільки ізраїльська національна компанія El Air. Ну да, правильно. І вони різницю в цих страхових виплатах, тому що все ж таки Бен-Гуріон знаходиться зовсім рядом з зоною там військового конфлікту чи військових дій, і страхові виплати, вони там, ну, різницю в ризиках виплачує страхова компанія, а отримує гроші для цього з клієнта, з пасажира фактично. І тоді вартість квитка суттєво зростає. Так от, розуміючи, що ізраїльтян не дуже багато варіантів, як з Ізраїля можна кудись там добратися до Європи, то уряд компенсує оцю, частково компенсує оце збільшення вартості квитків. Хоча вони там, як кажуть ізраїльтяни, вони там вже такі захмарні.
Тому, якщо у нас будуть такі умови, які відповідно до стандартів безпеки ІКАО дозволяють виконувати такі польоти, а це оцінка ризиків, і вартість квитка буде співрозмірна цим ризикам, і будуть якісь механізми компенсації цієї збільшеної вартості квитка, то я не виключаю, що таке можливо. Але до того часу, поки є досить висока вирогідність того, що аеродроми, що в Львові, що у Ужгороді, що в Києві, вони всі знаходяться в зоні досяжності ракет, навіть є можливість бити Іскандером М. Я вже не кажу там про кінжали, ну і фактично це Іскандер М і кінжали. Тому що те, що стосується всіх засобів там крилатих ракет і іншого, ну це там ризик не такий великий, тому що ми майже все навчилися збивати з досить високою ефективністю, і там ця добавка до вартості квитка від ризиків крилатих ракет, вона буде не така вже значна. А от балістика, це залишається балістикою. Якщо нам наші партнери хочуть, щоб ми якомога швидше відновили авіаційне сполучення, то вони будуть надавати патріоти, які можна ставити навколо цих аеропортів, щоб вони захищали ці аеропорти. Ну, от логіка така. Тому ці заяви будуть, але до того часу, поки не буде конкретних умов безпеки, нічого не буде. Хоча я не виключаю, що нашу <clears throat> нову пошту пустять з її літачком, щоб вона там літала до Львова, може навіть до Києва, і виконувала ці вантажні перевезення саме нової пошти. Не виключаю, це можливо, це реально. Те, що стосується інфраструктури аеропортів, вона підтримується в належному стані, і з моменту, там, як вмикають тумблер, починаємо працювати, це, ну, на рівні повернення людей, якщо вони ще там залишилися в спроможності виходити на роботу, і запускається вся інфраструктура, ну, за різними оцінками від місяця до там 2 місяців вони все буде запущено. А сама інфраструктура знаходиться в належному технічному стані.
Цікаво. Пане Костянтине, будемо стежити і за тим, як руйнуються і далі падають і вибухають російські літаки. Будемо, звичайно, стежити за нашою авіацією, за тим, як наші партнери допомагають нам зробити все, щоб авіація наших союзників заходила в простори України і тут розпочалися рейси. Дуже дякую вам, Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, був разом із нами на зв'язку. Я ж дякую всім тим, хто був присутній на цій розмові. Не забувайте донатити і допомагати власним Збройним силам України. Залишайте коментар, ставте лайк, вподобайку, розширюйте відео, підписуйтесь на канал. Дякую вам за цю розмову. До зустрічі.